Чи існує спосіб, щоб виміряти ваш потенціал, починаючи з дитинства? Провести ряд тестів на мозку і сказати, що у вас є всі шанси стати зіркою, супергероєм або чемпіоном, таким самим спритним, сміливим, талановитим, розумним і успішним, як інші найвідоміші люди Землі? Чи можливо прогнозувати ваші можливості, ґрунтуючись виключно на будові вашого мозку і тіла, робити висновки, що ваш мозок має достатній ресурс для великих звершень, і ви точно станете ще одним з найвидатніших людей планети? Спроби зробити подібні тести проводилися і продовжують проводитися, але науково доведено, що це найгірше, що можна було придумати, тому що цей підхід виключає унікальність кожної людини. Науковці намагалися дізнатися, чи існує певний тип мозку, здатний виконувати певні завдання. І якщо у вас буде такий самий мозок, як, наприклад, у цієї знаменитості, то ви точно станете таким самим відомим. Але науково було доведено, що це неможливо. Також науковці намагалися з'ясувати, чи є метод, за допомогою якого можна порівнювати будову мозку різних людей і дійти висновків, що потенціал цієї людини набагато вищий, ніж потенціал іншої. Але такого методу не існує, адже робота вашого мозку становить лише 1%